Сторінка сто шістдесят сім. Навчальне дослідження номер дев'ять. Дослідження хімічних явищ. Що є метою нашої роботи? Дослідити хімічні явища, удосконалити вміння спостерігати і описувати явища та процеси, розмірковувати, робити висновки на основі спостережень, працювати з лабораторним обладнанням, посудом, речовинами, представляти результати дослідження в запропонований спосіб. Що нам знадобиться? Обладнання, хімічні склянки, пробірки, нагрівний прилад, ложечка для спалювання речовин, скляна паличка, реактиви, розчин фенолфталеїну, вода, харчова сода, засіб для прання, цукор, пакетик із заваркою чаю, оцет. Зверніть увагу, повторіть правила безпеки та дотримуйтесь їх під час виконання дослідів. Що ми маємо зробити? Виконати дослідження та занотуйте свої спостереження. Перше. Досліди з пральним порошком і чаєм. Налийте у дві хімічні склянки теплу воду об'ємом близько третини склянки. У першу склянку додайте засіб для прання, порошок масою один-два грами або рідину об'ємом два-три мілілітри. Перемішайте засіб склянки скляною паличкою до повного розчинення. До утвореного розчину додайте кілька краплин розчину фенолфталеїну. У другу склянку опустіть пакетик із заваркою чаю. Зачекайте півхвилини, пакетик вийміть, розчин перемішайте, додайте кілька краплин оцету. Друге. Прожарювання цукру. У ложечку для спалювання помістіть цукор. Обережно нагрійте на нагрівному приладі до появи запаху. Яким іще візуальним ефектом супроводжується цей дослід? Третє. Реакція соди з оцтом. У суху пробірку наберіть харчову соду так, щоб заповнити дно пробірки. Долийте воду до чверті об'єму пробірки. Струсіть пробірку до повного розчинення соди. До утвореного розчину додайте оцет об'ємом один мілілітр. Четверте. Спостереження за процесом горіння. Запаліть гніт свічки. Спостерігайте, що відбуватиметься з парафіном під час горіння. Загасіть полум'я, що відбувається з гнотом під час гасіння. Для підбиття підсумків роботи обговоріть питання. Перше. Явища, які ви спостерігали, є хімічними чи фізичними? Наведіть свої аргументи. Друге. Під час горіння свічки і світіння лампочки виділяється світлова та теплова енергія. Чи можна обидва ці явища назвати хімічними? Відповідь аргументуйте. Третє. В одному з посібників хімії зміну кольору, утворення осаду, виділення газу, появу або зникнення запаху називали ознаками лише хімічних реакцій. Підтвердіть або спростуйте цю тезу. Рефлексуємо. Що нового ви дізналися під час виконання дослідження? Де можуть знадобитися вміння, які ви опанували? Пригадайте, чи стикалися ви з такими операціями в щоденному житті? Які операції вам удалося виконати легко, а які вміння ще треба відпрацювати? Що під час роботи виявилося для вас складним? Як ви оцінюєте свою роботу? Відповідь аргументуйте.